Часто, щоб винайти технологію майбутнього, варто уважніше подивитись на досвід, яким користувались наші предки. Саме такою формулою скористались американські військові під час Другої світової війни, щоб скласти систему кодування повідомлень, яку так і не змогли розшифрувати вороги. Американці залучили до своєї армії солдатів з індіанського племені Навахо, які на базі своєї рідної мови склали таємний військовий шифр. Цих спеціалістів прозвали шифромовники або тими, хто говорить з вітром. Сьогодні живими залишились лише декілька з 400 шифромовників Навахо. Вони намагаються зібрати пожертви на побудову музею, присвяченого їхньому внеску у перемогу у Другій світовій війні. Докладніше про це Юрій Саєвич.
Це була яскрава публічна поява для дуже засекреченої військової частини. 13 кодувальників Навахо прибули до Нью-Йорка з Аризони очолити парад з нагоди Дня ветеранів. Під час Другої світової війни воїнів племені Навахо прикріпили до кожного підрозділу американської морської піхоти на Тихоокеанському фронті. Розроблений на основі їх мови військовий код зіграв важливу роль в американських перемогах над японцями. Ворогу так і не вдалося розшифрувати їх код. Шифр на основі мови Навахо був такий засекречений, що гриф «особливо таємно» було скасовано лише в 1968 році. Лише тоді держава визнала заслуги солдатів Навахо. Під час параду в Нью-Йорку їм віддавали честь як пересічні мешканці міста, так і політики.
Дякуємо нашим кодувальникам Навахо. Які герої!
Ветерани Навахо сподіваються, що їхня слава допоможе зібрати кошти на побудову музею Навахо-кодувальників.
All Americans need to know what the Navajo Code was all about, who used it, how it was used, why it was developed, and what it meant in terms of saving lives and shortening the war in the Pacific.
Всі американці повинні знати про код Навахо, хто його використовував, чому його розробили і яке було його значення, коли йдеться про порятунок життів і перемогу на війні у Тихоокеанському регіоні.
Ветеранів Навахо вшанували також на борту плаваючого музею авіаносця USS Intrepid. Під час церемонії з нагоди 234-ї річниці заснування морської піхоти США вони стояли пліч-опліч з ветеранами інших війн. Це також була нагода для молодшого покоління Навахо вшанувати своїх пращурів. Джозеф Меківер, індіанець Навахо і курсант військової академії США. Під час церемонії старійшини племені благословили його.
Вони залишили після себе великі досягнення. Я намагатимуся все робити в моїй кар'єрі, щоб в найкращий спосіб їх вшанувати.
І хоча пройшло понад 60 років, ці воїни все ще пам'ятають славетний код Навахо.
Shash.
Мовою Навахо це означає «вишліть команду підривників». Однак ці ветерани мають на меті не нищити, а зберегти пам'ять про свої подвиги. Юрій Саєвич, Голос Америки.